Всім привіт! Я вже йду в АТБ. Зараз будемо розглядати щотижневі акції в АТБ, які будуть дійсні вже з завтрашнього дня. Якщо що, я округлюю копійки. Така сирокопчена ковбаска від «Своя лінія», салямі баварська, коштуватиме 37 гривень за 100 грамів. Почнемо з ось такої ковбаски від «Своя лінія», м'ясна лавка, губернська, 420 грам, коштуватиме 86 гривень. Такий курячий рулет від торгової марки «Добро», 500 грамів, буде коштувати 164 гривні. Вироби ковбасні, варені, фаршеві, домашні з сиром від «Розумний вибір», ковбасний ряд, коштуватимуть 14 гривень за 100 грамів. Ковбаса «Своя лінія», м'ясна лавка, вершково варена, 400 грамів, коштуватиме 78 гривень 50 копійок. Рулет зі свинини «Своя лінія», копчено варений за 100 грамів, коштуватиме 29 гривень. Такі ковбаски гриль часникові від торгової марки «Це м'ясо» будуть коштувати 110 гривень. Крабові палички сніжний краб охолоджені, «Своя лінія», 250 грамів, коштуватимуть 70 гривень. Ікра «Водний світ» з океанічної риби та лосося 180 грамів, коштуватиме 48 гривень. Креветки варено-морожене від «Своя лінія» 400 грамів, коштуватиме 166 гривень. Ось така форель слабосолона від «Своя лінія» 180 грамів, коштуватиме 187 гривень. Масло солодковершкове селянське ферма 73% жирності, 180 грамів, коштуватиме 88 гривень. Сир кисломолочний від торгової марки «День у день», 5% жирності, 180 грамів, коштуватиме 30 гривень. Сир кисломолочний «День у день» нежирний, 180 грамів, коштуватиме 28,60. Сир кисломолочний «День у день» 9% жиру, 180 грамів, коштуватиме 32 гривні. Молоко питне пастеризоване від торгової марки «Ферма», 2,5% жиру, 840 грамів, коштуватиме 43 гривні. Ось таких 4 різновиди сира твердого від «Своя лінія», 160 грамів, коштуватиме 60 гривень.
Ось таких два різновиди м'якого сира від Deluxe, один вершковий, інший з додаванням трав, 175 грамів, коштуватиме 60 гривень. Ось таких три різновиди плавленого сиру по 70 грамів в упаковці коштуватимуть 17 гривень 50 копійок. Ось таких два різновида плавленого сира від Лактіма, один з сиром моцарелла, інший ементалер. Коштуватимуть 49,50 за 130 грамів. Ось такі різновиди йогуртів від Галичина, один з чорницею, інший з вишнею та з манго. Будуть коштувати по 24,50. Ще ось такий без цукру карпатський йогурт також буде коштувати 24,50. Ось така упаковка кави від Якобс, Мілка, розчинна з какао, 500 грамів в упаковці, коштуватиме 171 гривня. Ось така кава мелена від Якобс Еспресо, 230 грамів, коштуватиме 150 гривень. Ось така кава від Якобс в зернах за кілограм коштуватиме 700 гривень. Ще ось такий об'єм кави в зернах від Якобс. Тут 200 грамів, коштуватиме 280 гривень. Чай від Deluxe. Ось такий та ось такий по 100 грамів в упаковці коштуватиме 54 гривні. Ось така кава мелена від Ford коштуватиме 45 гривень за 75 грамів. Ще ось такий об'єм кави Ford 225 грамів коштуватиме 127 гривень 50 копійок. Кава розчинна «Розумний вибір» Стронг 100 грамів коштуватиме 97 гривень. Ще ось такий об'єм цієї ж кави від «Розумний вибір» 220 грамів коштуватиме 191 гривню. Ось такий чорний чай Алокозей 180 грамів в упаковці коштуватиме 79 гривень. Ось такий чорний чай Алокозей крупнолистовий 80 грамів коштуватиме 41 гривню. Ще ось такий чорний чай в упаковці 25 пакетиків коштуватиме 30 гривень 40 копійок. Ось такий чорний чай від торгової марки День у день 100 грамів коштуватиме 36 гривень. Ось такий чорний чай від торгової марки День у день 80 грамів, 40 пакетиків, коштуватиме 26 гривень.
Чай чорний день у день з ароматом персика та маракуї 40 пакетиків, коштуватиме 26 гривень. Ось такий пористий шоколад від Millennium, білий, молочний та чорний, 90 грамів, коштуватиме 45 гривень. Ось такий чорний шоколад від Millennium, 74% какао, 100 грамів. Він йде з цедрою лимона, коштуватиме 70 гривень. Ось такий чорний шоколад від Millennium, 74% какао, 100 грамів, коштуватиме 66 гривень. Тістечка бісквітні від Мілка, шоколадні, 175 грамів, в упаковці 5 штук, коштуватиме упаковка 105 гривень. Ось таких три різновиди печива від «Своя лінія» з полуницею, вишнею та апельсином. Тут 120 грамів, коштуватимуть 25 гривень 30 копійок. Ось такі цукерки вагові від Рошен з м'якою карамеллю та арахісом коштуватимуть 17 гривень 70 копійок за 100 грамів. Ще ось такі цукерки вагові від Рошен з арахісом за 100 грамів також 17,70. Цукерки вагові Те Престиж, суфле, смак брауні, тірамісу, чизкейк коштуватимуть 14 гривень за 100 грамів. Ось такі вафельки від Рошен 34 грами, коштуватимуть 9 гривень. Також будуть по знижці фанти, ось така, ось така та ось така. Ще спрайт буде по знижці по 39,80 2 літри. Кока-кола буде по знижці чері, звичайна та зеро 2 літри буде по 42 гривні. Живчик з соком яблука 2 літри буде по 36 гривень. Газовані напої від торгової марки День у день, персик та малина 2 літри. Ось такі Світязь та тархун будуть коштувати 26 гривень. Ось такий блакитний напій, безалкогольний, негазований, зі смаком мультифрукту, 750 мл, коштуватиме 29 гривень. Ось такий енергетичний напій, газований, безалкогольний, пів літри, коштуватиме 38,20. Ось такий напій від «Своя лінія». Тут 1 літр, він безалкогольний, сильно газований, буде коштувати 19 гривень 40 копійок.
Всім дякую за перегляд. Це була перша частина акцій, друга вже на каналі.